У твоєму тілі є мережа, яка тримає все. Це фасція. Її можна уявити як невидиму павутину, що з'єднує кожний м'яз, орган, кістку, судину. Вона не просто тримає форму, вона пам'ятає, як флешка. Пам'ятає, як ти зціпила щелепу, коли стримувала гнів, пам'ятає, як ти не дихала повними грудьми, бо було страшно. Фасція – це орган відчуттів, у ній десять разів більше нервових закінчень, ніж у м'язах. Під час стресу вона напружується. Якщо емоція не прожита, ця напруга фіксується у вигляді блоків. І ось роками у плечах живе тиск, у грудях страх, у попереку нестабільність. Але є хороша новина. Це можна відпустити через дотик, рух, глибоке дихання і прийняття. Коли фасція розм'якшується, тіло отримує сигнал «Я в безпеці». І тоді трапляється диво – сльози, усмішка, глибокий видих. Це не про тілесну техніку, це про повернення до себе. Запрошую тебе на сеанс тілесно-емоційного вивільнення. Твоя історія може бути переписана через тіло.